Давайте глянемо по військовим, що у нас на Запорізькому напрямку. По військовим, ну, то вона йде зрадниця, якась глобальна тітка, яка буде зраджувати. І от вона буде здавати ці позиції. Значить, дивіться, і вона якась общественниця, може навіть волонтерка, я не знаю, медикиня, хто завгодно. Так, дивіться, от вийшли військові, які повертаються до бойових дій. Вийшли військові, які повертаються до бойових дій, до захисту, до оборони. Але все одно нам показує цю дівчину, цю, цю, цю е, манду, яка от має договор, вона місна, але тіліпається по районам, їздить постійно, це, каже, оця історія, по, по, це трансформація. А, вона в движенні постійному, мабуть, вона ще й за рулем. І вона пов'язана з Шевченківським, з Комунарським районом і навіть з е, військовими якимись речами. Ого. Пошкодження будуть мати на Запорізькому напрямку на постійній основі, проблеми, там обстріли заплановані, але хлопці будуть стояти. Тут такі карти, що вони будуть стояти, це не перший рік у них. Жовтень місяць, давайте витащимо. Жовтень місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Запорізький напрямок, стан для З С У. Ой-ой-ой. Пуста карта, дьявол. Мітла. Бойові дії будуть дуже серйозні. Дуже серйозні. Якісь відкриються двері, люди. То відкриється якась їм, якась їм шпарина. І жолудь – це гарна карта для З С У, все ж таки, все одно. Ану. Дом. Ну, не пройдуть вони. І тут голуб. Ні, вони їх зупинять. Зупинять. Але дуже буде багато, я так розумію, пошкоджених, поранених хлопців. Так, глянемо росіян. На Запорізькому напрямку, жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік, Збройні сили Р Ф, як вони будуть. Ухо. Теж пустота, як у нас.
У них є тут стукач, ота та дівчинка. Вони будуть від неї чекати, від неї чекати, але вони тут получать ось. Вони получать тут. Та, що вона нам каже? Прийде поповнення, але це поповнення теж розхірячать, я так розумію. Да. Деякий час буде висіти в повітрі, і потім, потім оце прийде поповнення до них. Вони будуть дуже на це сподіватися, дуже. Але їх теж розхірячать там. Так, для Зе Се У, жовтень місяць. Буде організована якась там робота. Робота. Я так розумію, якихось невеликих груп. Але вони будуть нести втрати, люди. Будуть нести втрати. Підтримка прийде якась їм. Може, навіть якась інтернаціональна. Може, пов'язана з іменно зброєю. Не з людьми, а зброєю. Тому що ось монети, королева монет. А по іменно то, що касається Ерефії, тут вони якось уходять трошки, щоб зберегти свої, да, щоб зберегти, щоб зберегтися, коротше. Просто щоб зберегтися, бо дуже тяжко. Ну, ось так. Взагалі-то ось я беру одна карта. Ситуація помірна. п'ятдесят на п'ятдесят. І наші, і вони терплять дуже великі втрати. Ну, соразмірно тих дій, які вони будуть робити. Яка буде зима для лівого берега міста Запоріжжя? В плані комунікації, в плані всього. Так, дивимося. Значить, дивіться, що тут у нас виходить. А зупинки будуть. Іменно із-за того, що ми будемо збивати люди оці всі речі. Можуть каби прилетіти. Ось, бачите, на наші, на наше нормальне життя йде удар. Так, по комунікаціям, на жаль, будуть остановки.
Але їх будуть швидко прибирати. Швидко будуть їх ліквідувати. Чи тяжко буде, люди. Вже були такі моменти, просто що, ну, будемо виходити з цієї ситуації. Пов'язано це більш буде, бачите, у нас якось більше вода проходить. По, по лівому берегу більш вода, а це водопостачання і е, опалення. Так, а у нас на дні була вісімка, фортуна, ну тут теж вода припадає, бачите? Тобто буде коливатися, фортуна вона така. Тут позитивна карта, тут негативна карта. Будемо шукати кращого. Судячи по цій карті, будемо шукати кращого. Але все одно будуть люди відпрацьовувати, помірна буде ситуація, все одно будемо справлятися, але десь, десь буде і отаке. Розумієте? Частково, віддалено будуть моменти. Будемо захищати, бачите, опять тут вода поряд. Будемо захищатися, але летіти буде забагато. І тут, тут пішов вищий суд уже. Таємниця, ну, люди. Вищий суд погана карта. Погана карта і поряд з нею ще негативні карти. А, ця зима буде гірша, ніж предыдуща. Отак от. Наскільки буде гірша, трудно сказати. Готуйтеся к гіршому варіанту, утеплюйтеся. От, і, щоб, а якщо вас, як кажуть, пронесе ваш будинок, там, ваш район, то це буде приємний бонус. Чи зайдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році? Я скажу так, навіть не за Запоріжжя, до Оріхова. Чи зайдуть росіяни до Оріхова? Невеликими групами вони можуть зайти. Але взагалі тут їм дуже тяжко буде. Так, вони можуть захопити ось о, нерухомість, нерухомість, землю. Але утримувати це як вони будуть? Так, ще групи йдуть. Ось, пожалуйста, бачите, кризисна ситуація. Їм іде під, підтримка туди. І ось уже тут починаються ось проблеми, але вони помірні ще поки, опять допомога йде. Ну, утримувати можуть довгенько вони Оріхів. Тут ситуація мені не подобається. Тут їм прийде якась допомога вогняна.
Бити їх будуть. Буде така ситуація туди-сюди, ну і ось тут іде відчай. І що? Ну, перемога не перемога, скажімо так. Оця карта перемоги, але вона лежить між відчаєм та вибором. У них теж є тут зрадники, і вони будуть уходити. А, дивіться, тобто довго вони там будуть, але будуть винуждені оттуда піти. Бачите, ось вони заходять, заходять, будуть там туди-сюди гуляти, але туди, скоріш всього, будуть прильоти, і вони будуть опять-таки уходити. Бачите, тут карта уходу.